Доброго дня, времени суток. З вами Аккерманська пасіка. І я, Сергій Іванович. Хочу показати вам, як бджілки працюють. Десь через недільку сонячнику вже все. Ото йде. Отходить все постепенно. За соняшником піде у нас дерево сафора. Побачимо, як сафорка пропрацює. У нас один ліс в одну сторону, другий в другу. Різниця де-то в кілометра почти два в одну сторону, кілометра два в другу сторону, другий ліс. І сафора там і там, і акація, все там в кучі, короче. От я показую. От, на цьому місці стояв третім. Сіренький такий, от такого кольору, ось сірого. От такого сірого. Я його убрав. Там з білою полосочкою, там повний набитий був. І прийшлось мені бистрячком, бистрячком на бистру руку зробити. Отакий. Ну, зараз ми до нього вернемося. Значить, хочу показати, як працює бджілка у таких от вуликах. Значить, тут працюють гарненько. О, оцей, що з'явився. Ось він. Уже із бджілкою. Отводочок зробив. Матка тут обльотана. Вона була на першому точку з цієї сторони. Якщо хто помнить, то тут матка облетілася, де я прибивав. Так, що я прибивав? Ага. Вот это глуха. Вот. Глухий потолочник, да, потолочник глухий, така перегородка. Я з неї зробив таку прильоточку, там фанерка знизу. Вот. Так що оця от переїхала сюди. Вот. І оце от зроблений отводочок. Уже працюють От так от. Це вчора я зробив, ну не знімав, як я зробив. Значить, показую оце, що я за 10 хвилин зробив. 10 хвилин і він тут уже стоїть, бо той був повний. От, всього на всього. Ой. Да, всього на всього у мене получилося глухий подкришник той, чи перегородка, чи підкришник. І зверху такий же самий. І два магазинчика. Один вот отсюда, который ще поки він туди не потрібний. І другий в мене теж там от був. От тут два магазинчика. І я сюди переложив з того вулика, то есть з этого. І от получилося, звідти переставив сюди, із того нуклеуса. І поставив рамочки 145. Ось первых 3, потом 4, 4. Один я забрав тут, одну рамочку. Вот, получается, я вон 145 наложив знизу, зверху, і хай працюють. Вот, так що я закрию зараз. Уже почали. Вчора я це зробив операцію і. Бо така теж погода нельотна, був дощик вчора, три захода. Так що как-то так. На водички бджілки мало. Вот. Ця працює теж, места вже там почти не хватает, которая вернулася з обльота, упала на землю. Тут все нормально. Вощинку тянуть. Трудятся, короче говоря. Вот так вот, быстрячку по быстрячку. Вот так вот. Сейчас уже обед. Можно уже обеденный перерыв. Давайте, свободу. Ну, то вони с утра что-то маловато сегодня. Погода плохенька. Маловато вони принесли пилки. Ось він жовтенький.
Уже цвет міняється. Потихеньку на пасіки будуть кольорові. Там зелений, там жовтенький, ці красненькі будуть для начала потихеньку будуть перероблюватися верхня часть. Ну, вже, мабуть, на другий рік будуть перероблятися на магазинчики зверху. Нижня буде 300 рамка, а верхня будуть магазинчиками. Потихеньку переходить, бо дуже тяжко піднімати такі. О, це 12-рамочник. А ну, 12-рамочників у мене 4 вулика всього-навсього. А так всі 10, один 8 і два лежака у мене. А то раніше в мене всі були лежаки. Вже я ними не працюю, тільки два в мене там. Ну що, до побачення, любі друзі, підписники мої, хто просто продивляється відео. Так що, якось так. Підписуйтеся, ставте лайки, подобайки. Як внук мені каже, подобайку, дід, давай будем. Ну так що рижа тут працює, все нормально, все хорошо. Не хочу вже відкривати, вітерець дуже дує. Так що до побачення, до зустрічі. З вами був Сергій Іванович і моя пасіка Аккерманська.